Як там в фільмах кажуть, камера, мотор. Ой, рибаки. Сьогодні приїхав я на рибалочку. Бачите, озеро таке гарненьке. Вітер трошки є зранку вже, одиничка морозу. Відчувається як на 4. Прохолодно трішки. Не знаю, що буде з хижаком. Досить цікаво, бо почалися перші приморозки в листопаді. Як воно зараз буде, нічого не можу сказати. Буду щось пробувати, якісь воблірки кидати, там те се. То й не знаю, як воно зараз буде. Зранку саме вітерець є вже десь близько 3 метрів за секунду. Але то що ж то, як же воно буде, то й так, не знаю, як в приморозок. В жовтні були приморозки вже, але такі легесенькі буквально, воно так не відчувалося. А сьогодні вже так досить і досить. Трава вже вкрита так інієм досить непогано. Ну, не знаю, справді не знаю, що воно з того вийде. Будемо зараз щось пробувати. То й поки що отак. Поки озброюся воблірком своїм 90 мм Strike Pro Inquisitor. Отак. Зараз буду відпливати та кидати на того воблірка. Занурення в нього метр. Ну, ловить він щуку, цей воблірок ловить. Нічого не скажеш, тому й зараз буду потрошки запливати і щось шукати. Заробив я покльовочку, колеги. Дрібненька щучка. Бачите, ось яка малесенька, геть зовсім. Така от. Мені з тичочком, я думав, що ж це таке. Мені так легенько добрала. Засіклась двома гачками. Все як не має бути. О, така от. Зовсім малесенька. Така ще нехай пливе підростати поки. О, пішла. Я так кидав невзрачно, так тик-тик-тик-тик. А воно десь мені наздогнало тут. Я тут кидаю, бачите, вітер з цієї сторони, і тут все зілля поприбувало сюди і кувшинки ті, що повідривалися до цього берега. А я так під вітерець легенько кидаю. І от вона мені проклюнулася. Я тичочок почув, почав всікати відразу. А вона якось так взяла, певно, мені десь спочатку в зілля зайшла. Чи щось таке.
Така дрібнесенька проклюнулась. Да, це буквально от хвилинок 10, як я кидаю. І з самого ранечку. Так, бачите, холодно, я вже рукавички аж <laughs> одягнув, які знайшов. Руки підмерзають досить, досить непогано. Не було ще такого приморозку цієї осені. Бачите, переоснастився я каліблом таким скаженим. Так от, бачите, я не договорив. Ловить мене один колега рибак на таку калібалку. Просто цілу осінь. Цілу осінь на неї ловить. Не знаю, що з того вийде, мені самому цікаво. Я ніколи щось не кидав, але тут є така глибина і, до речі, він ловить на таких от глибинах 3, 4, 5 метрів. А в цьому озері є така глибина, я точно знаю, бо я тут вже раз був і я тут глибину заміряв. Тому зараз я буду пробувати кидати таку скажену калібалку. Шнур примерзає, колеги рибаки. Ух. Так, ну що, будемо кидати її на дно. Чекати, поки падає. І з дна будемо витягувати. Ще падає. Тільки от-от. Зілля тут є якесь. Ну. Та, є зілля. Дно нечисте.
Ой-ой-ой, бачите, що робиться? Колібалка падає на саме дно і з дна, що витягує. Ну, значить, не будемо чекати її падіння. Будемо давати трошки меншу паузу, а тоді вже її тягнути. Не знаю, як неї ловити. Чи довше її кидати, чи помаліше її кидати. Зілля. Бачите, що робиться? Треба десь, напевно, ближче до середини ставати. О, бачите, чіпляє. Чіпляє зілля. І не вгадаєш зі снастю. О, з самого дна підіймає. Можливо, я якраз нащупаю цю бровочку між перед початком зілля з дна, щоб можна було нею ефективно обкидати. Та нею, в принципі, можна і так кидати. Там під бережочок чи куди, але подача на паузі з-під самого човна. Знов малесенька така отут. Ой-ой-ой-ой. Дав таку паузу легеньку, воно мені з-під самого човна дала. Так, ну, от буквально 2 метри бубульки де йдуть, бачите. Таку маленьку я відпускаю ще. А, віддай рукавичку. Попливла. Взяла мені з-під самого човна буквально, кажу, 2-3 метри від човна. Я ж, ну, майже витягував воблерка, дав їй паузу легеньку. Ну, тик зразу. Так, вітер починається трішки вже відносить по чуть-чуть. Зараз буду шукати більш-менш оптимальні місця, щоб можна було заякоритися. І так само продовжувати кидати десь. В кувшинках стоїть дрібненька, можливо, з глибини потім десь підніму якусь іншу. Це 200-300 грамчиків, 200-300 грамчиків.
Поки ще більшої немає. Можливо, і буде теж. Зачекаємо. Ага, так бачу, рибаки збираються вже. Є подача. А то знов, напевно, невеличка. Бачите, що робиться? Клює дрібненька. Але інквізитор ловить її, як не має бути. Та що ж ти, бляха? Така дрібнесенька. 200 грамчиків. Ай, біжи. Попливла. Бере з тичочками мені такими непоганими, все як не має бути. Що тут за рельєф дна, я вже зрозумів. От так і бачите, той самий інквізитор мені. Третя щучка. Дрібненька, правда, більшої немає, але ну, тим не менше. Ну, такі є, такі є. Тут бачу теж попереду зілля, можна й туди кидати. Там, напевно, глибше трішки, але можна пробувати. Ну, що летить гарненько, як за вітром. Шнур ще підмерзає, як не має бути.
До речі, там є відео на каналі, як я тут був вже раз і саме на цього воблірка я тут ловив. А, тут вже зілля. Та-та-та. Ой-ой-ой. На лопатку взяв зілля трохи. Опа. Бачу, о, якісь рибаки тут з кружками бавляться. Перевіряють, напевно, на ніч залишали, як мені здається. Є в мене тичок з глибини взяла. Що, товариство, прошу звернути увагу, щука того самого розміру, але воблер один той самий геть зовсім. Я її всікати, фрикціон розтягнутий зовсім. Бачите, знов той самий розмір. Той самий мій воблерок працює. Я кидав на глибину, просто на глибину. От я біля берега метрів 10, тут заросше все, я викидав туди, і воно мені звідти тичкануло. Ну, як кажуть, є менша, то є й більша.
Все на того самого воблера. Strike Pro Inquisitor 90. Я її всікаю, а мені фрикціон і пішов. Та вже четверта. Ну це досить непогано. Значить, вона повинна сьогодні прокльовувати. Ну, теоретично повинна прокльовувати. Там побачимо. Бере, до речі, дуже жадібно з тичками такими геп. Я вже думав, що це крайня якась трохи більша, якщо чесно. Да, досить непогано. Щучка прокльовує, правда, дрібненько, ну але є покльовки. І так, колеги рибаки, стояв я тільки що на одній точці. Кидав я калібалкою на 16 грам, вертушками в п'ятому номері і ще й воблером, який 3 метри занурюється. І нічого, вже сонце починає виходити. Ну, воно вже зійшло, але мається на увазі, хмари зникли. То не знаю, ще зараз буду ще трошки обкидувати.
Назад почепив воблерка, на якого я сьогодні 4 штучки впіймав невеликих. Не знаю, щось вже десь близько хвилин 40 немає покльовок, десь так. То назад чіпляю того воблерка, на якого ловив, і буду таки в нього впиратися, бо мені з глибини на нього щось брало. І так, тому і не знаю, хлопці, що з того вийде. Буду далі я ще щось шукати. Ще яку, може, годинку, півтори. То й так. Рибалка завершується. В загальному 4 покльовки, 4 реалізації маленької щуки. То й так. Все. Всім вдалого кльову, підписуйтесь на канал, ставте лайки.